Нині я знаходжусь в одній з найбільш медіаграмотних країн Європи – Естонії. І живучи тут протягом декількох місяців, я змогла прослідкувати російські наративи. Тому у цьому відео ти дізнаєшся, як Естонія бореться з російською пропагандою. Багато літніх жителів Естонії погано розмовляють естонською мовою. Натомість вони вживають у повсякденному житті російську. А у третьому за величиною місті Естонії Нарві вісімдесят вісім відсотків населення складають росіяни. У Естонії небагато російськомовних медіа. Водночас пропагандистські ЗМІ Р Ф таки намагалися проникнути в естонський інфопростір. Після вторгнення Естонія заблокувала чимало таких каналів та їхніх платформ. Також Росія часто поширює історичну пропаганду в Естонії. Росія активно маніпулювала темою Другої світової війни у своїх інформаційних атаках. Наприклад, у дві тисячі сьомому році пропагандисти розпалювали у суспільстві ворожнечу через перенесення пам'ятників часів Другої світової війни бронзового солдата у Талліні. Багато етнічних естонців пов'язували символ солдата з радянською окупацією та репресіями С Р С Р. Проте для російської діаспори в Естонії пам'ятник уособлював Великую Побєду. У квітні того ж року уряд Естонії розпочав підготовку переміщення пам'ятника. Але це не сподобалось Росії, і як відповідь на це вона розпочала інформаційні кампанії проти Естонії. Як наслідок, кремлівська пропаганда через медіа посприяла заворушенням, протестам та різноманітним нападам. До того ж, Росія веде шпигунську діяльність в Естонії і здійснює інформаційно-психологічні операції. Наприклад, кібератаки дві тисячі сьомого року намагалися уразити не лише естонський парламент та міністерства, а й банки і телерадіомовники. Проте відповіді на такі інформаційні атаки стало посилення захисту кібербезпеки Естонії та створення спільного центру кіберзахисту НАТО в Талліні. Регулярні пропагандистські атаки російських державних ЗМІ доповнюються більш систематичною кампанією дезінформації у звичних операціях у стилі К Д Б. Вони спрямовані проти конкретного уряду, конкретних політиків або прозахідних політичних партій у сусідніх державах. Але попри це, естонський уряд та суспільство не лише не ведуться на це, а й також продовжують підтримувати нашу країну. Друзі, а ми хочемо нагадати всім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете ставати медіаграмотними, підписуйтесь на нас.